Вітаю, друзі! Всі ви, напевно, чули, а можливо хто не чув, що з кінця січня Ощадбанк надав всім своїм клієнтам таку унікальну опцію, як телефонувати до банку безпосередньо із застосунку Viber. І в цьому ролику я вам хочу розповісти про це і як безпосередньо здійснювати такі дзвінки. Ну, по-перше, щоб скористатися цією функцією, то клієнт Ощадбанку має використовувати аккаунт Viber, зареєстрований іменно на український номер. Перевага в тому, що тепер в Ощадбанк можна зателефонувати абсолютно безкоштовно з будь-якої точки світу, включаючи тимчасово окуповані території. Тому що не завжди бере український зв'язок, а Viber бере з любої точки світу. Головне, щоб був інтернет. Значить, дивіться, основне, щоб це був український номер і був підключений до мережі інтернет. І так, тепер переходимо до того, як же здійснювати саме такі дзвінки. Для цього ми заходимо в Google пошук і пишемо Ощадбанк. Написали Ощадбанк, ось він так виглядає. Перший, бачите, натискаєте на Ощадбанк. Ось він нам перший відкрився, бачите, Ощадбанк. Оце сайт Ощадбанку. Натискаєте на Ощадбанк. Зайшли безпосередньо в Ощадбанк. Далі в правому верхньому куту натискаєте три полосочки. І опускаєте з самого низу. Бачите телефон і ось зворотній зв'язок. Натискаєте на зворотній зв'язок. І ось для зв'язку з нами використовуєте такі-то засоби зв'язку. Тут, бачите, Viber-бот є, і ось бачите Viber-дзвінок. Натискаєте на Viber-дзвінок. Вас автоматично перекидає Viber і вписує цей номер автоматично, на який можна зателефонувати. Це можна окремо зробити, просто зайти в Viber і натиснути зірочка три трійки і зателефонувати. А можна так, як я вам і показав. Значить, ви перейшли, вас перекинуло Viber, далі натискаєте на «Зателефонувати». І ось, будь ласка, ми зателефонували до Ощадбанку з Viber, нам вже відповідає автовідповідач, і через нього ми вже можемо задати ті питання, які нас цікавлять, або перейти безпосередньо на оператора і поспілкуватися з ним. Ви можете зараз, після того, як закінчиться ролик, повторити те, що я вам показав, і подивитися, як воно працює. А тоді вже, коли у вас будуть безпосередні питання, ви тоді вже нормально зателефонуєте, зв'яжетесь з оператором і отримаєте ту чи іншу інформацію. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових роликів. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.